Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю з святом, святом П'ятидесятниці, і хотів би, щоб ми спільно прочитали, що Євангелія, Євангелист Лука в Дії святих апостолів говорить нам про це свято. Другий розділ Дій святих апостолів з першого по тринадцятий віршик. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явились їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожному з них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, які під небом. Коли стався цей шум, зібрався натовп і були збентежені, коли почули, що кожний говорить до них їхньою власною мовою. Вони не встямі дивувалися і говорили один до одного: хіба всі ці, які говорять, не галилейці? Як же це, що ми чуємо кожен своєю рідною мовою, в якій ми народилися? Партянці, мідянці, еламітці і ті, хто з Месопотамії, з Юдеї, з Каппадокії, з Понту і Азії, Фрігії і Памфілії, Єгипту і околиць Лівії, що біля Киринеї і захожі римляни, юдеї і прозеліти, критяни і араби. Чуємо, як вони говорять нашими мовами про Божу велич. Тож усі дивувалися і, розгублені, говорили одне одному, що ж це має бути? Інші, глузуючи, казали, що вони понапивалися вина. І далі Петро, ставши, і проголосив проповідь, на реакцію якої покаялось три тисячі людей і прийшли до спасіння і заключили заповіт з Господом через водне хрещення. Я хотів би, щоб ми зупинились, і особливо зараз на початку нашого зібрання і перед молитвою, молитву ще раз благословіння на це зібрання, по-особливому звернули увагу головні думки, або на що Лука звертає нашу увагу, коли ми читаємо про подію. Це історія, це подія, але це те, що Бог створив не тільки для Першої апостольської церкви, а для всієї церкви. І в широкому розумінні ми говоримо, що День П'ятдесятниці – це народження церкви.
Сталося на день П'ятидесятниці. П'ятидесятниця – це свято єврейське Шавуот, де згадувалось два великих свята. Перше – це коли Бог дав закон через пророка Мойсея на горі Синай. Бог дає закон, і от якраз в день П'ятидесятниці Бог дає новий закон, закон Духа. Це дуже важливі речі. Чому? Тому що якраз нова ера, новий етап настає. То було для Ізраїля, а це для всіх людей, які приймають Ісуса Христа. Другий момент свята – це свято плодів, перших плодів. І от якраз Бог показує, що ці перші жнива, вони були важливі для Ізраїля, і це було свято, якраз свято подяки. Но перші якраз жнива Духа, коли Духом були напоєні сто двадцять чоловік, і якраз як результат в той же час три тисячі людей спасених, це говорить про духовні жнива. І якраз оце свято, воно переводить наш погляд, наш фокус на духовні процеси, які Дух Святий робить. Но для того, щоб ми входили в ці процеси, і ми не просто згадували це як історію, але в цій Божій системі, якщо так можна сказати, перебували, ми маємо зауважити, що є людська сторона, а що є Божа сторона. Давайте почнемо з людської сторони. Перше, що сто двадцять чоловік, вони зібрались, і написано, однодушно були, і, зокрема, в першому розділі ми це не зачитували, але перебували в молитвах. Тобто єдність людей і спільна небесна ціль, вона притягує або стає причиною, що Боже благословіння сходить на людей. Дух Святий сходить на людей. Сьогодні ніби потрібно поставити собі запитання, а де я об'єднуюсь і з ким? Ради яких цілей? І де моє об'єднання? Де моя спільнота? Бог хоче, щоб і як сьогодні, і як завтра, і як повсякчас ми мали спільну небесну ціль. Ми об'єднались і були спільні, зокрема, в єдиній молитві щодо небесних цілей, щодо Божих цілей. І коли ми очікуємо від Бога, щоб Божі обітниці здійснились в наші спільноти, отуди приходить Дух Святий, отам приходить Божа сила. Слава Богу! Тому, бачите, наша сторона, Бог хоче, щоб ми гуртувались і були не просто однакові. У нас є різні думки, різні переживання і різні погляди навіть на речі. Але в духовних акцентах погляд на небо у нас має бути спільний. Це одна сторона, друга сторона – молитва, залежність від Бога в нас має бути спільна. І ось коли наші спільні погляди, небесні погляди в нас появляються, і спільна спрага, отам проявляється і Божа сила. І Бог каже, я вилю свою обітницю. Ми не можемо встановити, коли це станеться. Бога є свій час.
Знаєте, як фермер, він не може сказати, коли будуть жнива. Але є от сторона фермера, є сторона господара чи господині, яка готує поле своє, поливає, садить, розумієте, якусь підготовку робить, а жнива від Бога. Так само ми. Є наша сторона, що ми спільні, спільні Божою ціллю, спільні в молитвах, а Бог звершує свою. Слава Богу! Другий аспект, який ми зауважили, що з'явились їм поділені язики, огонь, якби символ, шум і вітер. І наповнила всю кімнату, но розділилась окремо. На кожному осіла. Це дуже важлива теж істина з людської сторони. Ми маємо об'єднані бути спільно. І якраз, як ми говорили в першому, ну, якби уроці, наша спільна ціль, небесна ціль, на спільність в Бозі, але покликання, посвячення окреме. Дуже важливо переживати молитву і переживати Боже переживання або силу спільно, гуртуватись, об'єднуватись для того, щоб переживати Божу силу. Але Бог далі каже, наша місія, наше життя не заключається, що просто це спільно переживати Бога, служити Богу. Да, но Бог каже, я хочу окремо з кожним з вас мати справу. І от міра посвячення, міра місії, вона вже кожна особиста. Кожному особисто Дух Святий давав, як кому говорити. І Дух Святий велів це. Зауважте ці деталі, що ми всі переживаємо, але кожному окремо. Чому це дуже важливо? Тому що нема такого, що, наприклад, ми зійшлися на зібрання, і ми переживаємо і об'єднуємось навколо Божих цілей, і переживаємо Божу присутність, але виходимо, і ми всі однакові. Нема такого. Кожен особисто переживає Бога, кожен особисто приймає рішення служити Богу, кожен особисто приймає рішення бути посвяченим на діло Боже. Тому у нас виникає питання з сторони людської сторони, я переживаю особисто Бога, чи я тільки достатньо мені оце спільності, рано прийшов на зібрання, або тиждень раз прийшов на зібрання, оце спільноті побув Божій, трішки пережив Бога і все. Бог хоче, щоб ми це переживали, но далі якраз наповнювались особисто і йшли звіщати про Ісуса Христа. Слава Богу! П'ятидесятниця – це продовження того, що робив Ісус, або продовження Ісуса. І якраз Ісус, коли був тут на землі, Він казав, ви зможете зробити ще більше, ніж я. І якраз Дух Святий приходить, щоб ми, зодягнувшись в Нього, могли продовжувати Ісуса. Зауважте ще на яку дуже важливу річ, що Дух Святий, коли наповнив, була велика шум, оце як, як шум якогось вітру. І люди, коли це все побачили і почули голоси, хтось дивувався позитивно, а хтось дивувався негативно і глузували.
І от завжди реакція людей на те, що Бог робить, вона неоднозначна. Це дуже важливо, щоб ми не боялись глузування, не боялись говорити на інших мовах, не говоря, не боялись свідчити про Ісуса Христа, не мали страх. Да, певний тиск і певне таке замішання відбувається, коли Дух Святий наповнює і коли ми сповнюємось Духом Святим. Але от якраз чи ці глузування, чи цей тиск, що робить Петро? Використовує як привід, щоб проповідувати. Що я сьогодні використовую як привід проповідувати? Особливо, коли тиск, коли кажуть, о, ви ходите на собрання, о, ви такі, а чого вам це не можна, а чого те не можна? Це тиск, це, можливо, глузування, це, можливо, сарказм. Але сьогодні якраз Бог хоче наповнювати нас, щоб ми це використовували для проголошення Євангелія Ісуса Христа. І да, будуть глузії, і будуть ті, які будуть казати щось недобре, і вони відходити будуть від цих історій, але і будуть спасені душі. Три тисячі людей на проповідь Євангелії Петра, на пояснення, що це, по Слову Божому. І він почав цитувати, ми вже це не зачитали, але пророка Іоїля, що це звершення пророчества, і це дано для всіх. Якщо в Старому Заповіті Дух Святий сходив на помазаників, на царів, священників, то в Новому Заповіті якраз з Духом Святим, шестям Духа Святого, ера, коли кожен, хто прагне, може бути напоєний, приймати посвячення Боже і звершувати місію Христову. Слава Богу! Тому я хотів би, щоб ми ще раз утвердились і побачили, що сьогодні свято, яке доступне для кожного. Божа церква – це відкриті двері для кожного. Дух Святий прийшов для кожного, хто вірить в Ісуса Христа і спрагне, об'єднується з народом Божих для Божих цілей. В спільноті гуртується, щоб шукати Бога, переживати Бога. І коли Дух Святий наповнює всіх, ти особисто приймаєш рішення служити Йому, посвячувати своє життя. І тиск, і важкість, яка приходить в твоє життя, ти, наоборот, використовуєш, щоб проголошувати Євангеліє. І будуть люди, які будуть глузувати, але і будуть через твоє слово, через свідоцтво і силу Святого Духа, які спасатись. Слава Богу! Тому я хотів би, щоб в цій молитві ми просто прославили Бога, подякували за Духа Святого, що є ера Духа Святого, і сьогодні ця ера, вона відкриває двері для всіх людей. Царство Боже, Церква Божа, вона відкрита для всіх людей. І ми сьогодні стали учасниками Церкви Божої, сім'ї Божої. Ми стали учасниками, яких Бог наповнює і сповнює. І так важливо оцю людську сторону свою взяти, шукати спільно Бога, переживати Бога, Очікувати Божого часу, в час тиску, важкості свідчити, проголошувати Боже Слово. Оце наша сторона. І тому і попросимо, Боже, дай, щоб особливо сьогодні, коли ми згадуємо ці історичні події, но цю систему, яку Ти заклав, вона оновила наші думки, нашу посвяту, наш взір, наші цілі і все, що від нас, від людей залежить, що ми робили, щоб Твоє наповнення і Твоя благодать, вона і сила Духа Святого була на кожному із нас. Амінь.